З першого по п'яте травня в Одесі відбудеться Кубок міського голови у рамках Кубку України серед чоловіків та жінок з більярдного спорту. Це не просто спортивна подія, це зустріч майстрів, наших ветеранів і тих, хто щиро любить цю інтелігентну та витончену гру. Колись за більярдним столом проводили час Черчилль, Рузвельт, Ейзенхауер, Чаплін, Хемінгуей та багато інших відомих людей. У самому серці Одеси, в легендарних двориках і клубах більярд був не просто грою, а простором для діалогу, поваги і розуму. Сьогодні ми продовжуємо цю традицію, і дуже символічно, що участь у чемпіонаті беруть не лише титуловані спортсмени, а й наші ветерани.
Мене звати Олександр. Я військовослужбовець, який більше року тому отримав поранення і після повернення до цивільного життя знайшов віддушину у більярді. Тому запрошую всіх побратимів ветеранів прийняти участь у цьому змаганні.
Люди, які боронили Україну і тепер показують силу духу вже за більярдним столом. Запрошую всіх прийти, підтримати учасників, поспілкуватися і провести час у теплій атмосфері. Адже Одеса – це місто майстрів, місто характеру, місто гри з розумом.
Запрошуємо, це буде цікаво.